Дуже часто аб'юзером є та людина, яку вдарили. Людина може провокувати ситуацію. Я не кажу, що це цей випадок, але ми можемо зараз з вами тут, компанію, створити таку ситуацію, в якій жертвою буде агресор. Це треба досліджувати.
Ну, ви зараз намагаєтесь звинувачувати жертву, але ж якщо я вас не вдарила, а провокувала, а ви мене вдарили, то агресор ви.
Дивіться,
Жертва може маніпулювати, але є кримінальний кодекс.
ні, дивіться. Ні, дивіться, це питання, яке ви ж, я приводила на приклад історію з Джонні Деппом. Це, я думаю, що це такого гатунку ситуація. Я думаю, що ми з вами тут, не маючи фактів, не розуміючи ситуації, не розуміючи, в якій ситуації це сталося. Ну, може бути, наприклад, ну давайте, просто я хочу не те, що відстояти свою точку зору, а пояснити як людина, яка була в токсичних стосунках. Я була в таких ситуаціях. Вони дуже неоднозначні. Я бачила, як одна людина пихала іншу людину, хапала ніж, пляшку, лізла в двері. І інша людина була вимушена взяти руку, розумієте, для того, щоб забрати ножа, щоб поставити руку. І ця рука залишала синець. Ну,
Ми дійсно таких деталей не знаємо.
тому я і кажу, що ми не маємо права це засуджувати, бо ми не знаємо деталей. Бо дійсно ми маємо знати, мати повну картину.